Нам потрібно зараз забути про всі наші внутрішні суперечності, які є, забути на певний час, для того, щоб всі сили кинути на зміцнення безпеки своєї. Це перше. Терміново, не чекаючи і не боячись крутих слів, сказати, що нам треба формувати народні армії, тобто ополчення, як кажуть російською мовою, і озброювати їх, вчити їх, інакше буде погано і буде пізно. Третє, що я хотів би, щоб влада домовилась з Сполученими Штатами Америки про союз, військовий союз з Україною. Ну, на кшталт, скажімо, США, Ізраїль, США, Південна Корея. Я думаю, з рахуванням того, які можуть бути наслідки війни, яку може, ймовірно, хоча в це не вірю, але може розпочати Путін, такий союз вкрай необхідний сьогодні, і він може допомогти Путіну зрозуміти ситуацію, а Україні бути більш безпечною.